Всім привіт! З вами знову я, Сергій Нагорний, і я все ще знаходжусь у Львові. І сьогодні ми будемо дивитися на ще один дуже цікавий комплекс, який називається Greenville Park Lviv. І, звичайно, я вже знайомий з компанією Greenville, вони будуються і в Києві, і в Києві теж непогані комплекси, єдине, що завеликі, замасштабні. А от у Львові вони будують вже таке більш людяне житло, більш малоповерхове, з цікавою архітектурою. І я вже дивився на цей комплекс, і знову ж таки, в мій перший візит до Львова ми так трошечки обійшли його по бокам, тому що нібито у нього і не закрита територія, але концепція житла така, що будинки знаходяться на такому стилобаті і прибудинкова територія теж знаходиться там. А туди потрапити можна тільки через будинок. А потрапити в будинок просто так важко. Тому, якщо минулого разу ми пройшлися навколо нього, то сьогодні я все ж таки спробую зайти в нього і поспілкуватися з відділом продажів, подивитися, як там благоустрій в перших чергах. Тож, якщо вам цікаво, тисніть лайк і поїхали. Ось так виглядають будинки першої черги, вони вже заселені, обжиті. І ось той самий стилобат, про який я вам розказував. В ньому знаходяться комерційні приміщення, і там вже відкриті і агентство нерухомості, і газовий офіс, вина світу, медицинський якийсь бачив, там стоматологічний кабінет. І біля цієї комерції також такий невеличкий паркувальний майданчик встановлений. Отут нібито має бути проїжджа частина двосмугова, але по обидва боки паркуються автомобілі. Ну і щоб вони не паркувались на тротуарі, тут встановлені стовпчики, пофарбовані бордюри в жовтий колір, напівсфери, коротше, огородили максимально. І тому ми маємо такий широкий, красивий тротуар. Ну, а тут уже не дуже красиво. Було б класно, якби тут ще й дерева якісь були висаджені, бо дерева – це must have, як то кажуть. І от хочеться потрапити туди, наверх. Але якщо говорити про фасади, ось в такому вони стилі, мені нагадують Парктаун в Гостомелі. Теж приблизно такі фасади з такими лініями вікна пофарбованими. Бачимо корзини для кондиціонерів, вони такі чорні, металеві, красиві. І в цілому фасад простий, лаконічний, кольори симпатичні, ну як симпатичні, звичайні, білі, сірі, чорні. І тим не менше мені це подобається.
Це наш комплекс Greenville Park Lviv. Це в нас Шевченківський район. Це вважається в нас ближній центр, центр фактично в пішій доступності. Сам комплекс розташовується на перехресті вулиць Замарстинівської та вулиці Мазепи. І напроти нашого комплексу є великий спортивно-торгово-розважальний комплекс «Спартак». Відповідно, там є достатньо велика так само інфраструктура, там є Сільпо, там є Спортлайф, І багато всяких різних магазинів, фудкортів. Так само в пішій доступності від нашого комплексу є фактично дві школи, два дитячих садки, які мають бути в самому комплексі, передбачені проектом, і є два парки. Є парк 700-річчя, він також недалеко розташований, і по Замарстинівській, якщо спуститись трішки вниз, біля церкви Йосафата, львів'яни знають, там також є невеличкий парк.
А що тут раніше було на цій території?
Раніше тут був інструментальний завод. Ну, в нас багато забудовників фактично на таких великих територіях будують. Сам комплекс, він іде закритого типу від автомобілів і від посторонніх осіб. Будуємо ми його на підвищенні. З тильної сторони, так би мовити, це ідуть в'їзди в паркінги. По периметру комплексу повністю від центральних вулиць Мазепи та Замарстинівської йдуть комерційні приміщення. І, відповідно, вже над цими приміщеннями, над паркінгом ми будуємо наші будинки. Внутрішній двір можна потрапити виключно через будинок, тобто маючи магнітний чіп, або будуть також два центральні входи в будинки, через які також можуть потрапити, ну, для зручності мешканців, тобто, щоб їм не доводилося обходити, через цей центральний вхід також можна буде потрапити у комплекс. У дворах ми облагороджуємо територію, це є дитячі спортивні майданчики, відпочинкові зони, прогулянкові зони. Станом на сьогоднішній день, оскільки половина комплексу вже є здана і збудована, у нас функціонують два внутрішні двори. І в майбутньому, коли наступна частина комплексу доздасться, тобто тут також будуть внутрішні двори, які будуть між собою об'єднані, такий буде один великий простір для мешканців.
Взагалі по проєкту 8 будинків, правильно?
12.
12. Я щось не вмію рахувати, здається. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Як ви їх ділите по будинкам? Це 2 вважається?
Це один будинок, просто він розділений на дві секції. Тобто це один будинок, перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Це ця частина, що вже здана. Тоді йде шостий будинок, він буде здаватися через рік, але він вже збудований, 10 поверхів має. Сьомий будинок, він буде здаватися в кінці цього року. Восьмий будинок, це є 24-й рік. Дев'ятий будинок, що в продаж не надходив, це буде, він буде виходити фактично сюди на Замарстинівську вулицю. 10-й будинок також здача на наступний рік, 11-й будинок і будинок номер 12.
Ага, все зрозуміло. А ось ця секція – це теж житловий будинок, да? Чи це може якийсь офісний?
Так, так. Ні, це житловий будинок, зараз це має бути 20-поверхівка.
Ну, взагалі поверховість у вас від...
Від трьох, тут три поверхи, потім ці два будинки, 10-й та 11-й, це шестиповерхівки.
Тут 3, да? Угу.
Сьомий будинок, він буде йти невеличким каскадом, це буде фактично частина 8 і 9 поверхів, тут не зовсім видно добре. Потім будинки 6, 4, 5, 3, 2 та 1 – це 10 поверхів, і Б8 також 10.
І ось цей найвищий – це 20-поверхівка.
Тут ось зображено, що на дахах є якісь тераси. Це так і планується, чи це вже щось змінилось?
Дивіться, в нас є фактично квартири з терасами, тобто це не будуть тераси для загального доступу. Такі ми робимо ексклюзивні квартири, де мешканець може придбати собі квартиру з терасою і мати персональний вихід на цю терасу.
Саме от на даху, так?
Так, на даху, або, наприклад, якщо взяти четвертий чи шостий будинок, тобто на даху нижчого будинку.
І це от тільки на цих будинках чи на всіх?
Так, тільки на цих. В другому будинку є такі квартири, будуть в четвертому, в шостому з виходом на 10-й, в шостому і восьмому з виходом на 11-й, і в сьомому та дев'ятому з виходом на 9-й, а також в сьомому будинку безпосередньо.
Так, вхід в під'їзди. Така ось красива табличка з адресою, перший під'їзд. Одразу зрозуміло, які тут номери квартир. Перший поверх, він такий фасад з керамогранітом. Ну і це все комерційні приміщення. Бачу тут медичні якісь лабораторії.
В комплекс потрапляємо тільки фактично маючи магнітний чіп.
Ось можемо подивитися під'їзди. Вони у вас всі плюс-мінус однакові, чи там є якісь
Плюс-мінус однакові, просто залежить від того, звідки вхід. Тобто, чи вхід з торця будинку, чи вхід так, як ми зараз з вами зайшли, але стилістика, якість виконання однакова. Тут розташовані поштові скриньки. В кожному під'їзді є приміщення для колясок та велосипедів. В деяких будинках навіть по два таких приміщення передбачено.
на замочках, на ключах?
Так, на ключах.
Дощечка інформаційна, логотип і ліфт Отіс. У вас ви позиціонуєтесь як комфорт-клас.
Так, комфорт-клас. Також одразу фактично в нас є вихід в паркінг. Можемо туди.
А він, виходить, знаходиться у вас на нульовому рівні, так? Він не під землею.
Так.
Тому туди ліфт і не потрібен. Фактично ліфт в паркінг – це і є ліфт на перший поверх, так?
Саме так. Тут паркінг вже функціонує, як бачите, тут багато машин вже паркується. Тобто у нас є паркомісця для кожного автомобіля і також передбачені гаражні бокси. Вони розташовуються безпосередньо під будинком, закриваються ролокасетою, туди є заведена електрика також. Є до вибору клієнта або гаражний бокс, або паркомісце.
Бачу, що є тут і віконця туди на двір, вентиляція.
Вентиляція. Так. Ліфти в нас запускаються практично за 2 місяці після здачі будинку.
Цей будинок зданий коли?
Він був зданий в 2019 році.
Вже 3 роки, а до сих пір ми робимо ремонти.
До сих пір. Так, тут ще не всі зробили ремонти, тому ще не зняли.
Але можна було і по сходинкам, так, піднятися.
Можна було по сходах. Ліфт, так. Піднімаємося фактично по сходах.
І це у нас перший поверх, то був мінус перший.
Це в нас перший житловий. Так.
Угу.
Тут є гарне таке дзеркало, можна Собі.
Перед виходом перевірити. Так, це типовий поверх, так? Тут скільки квартир на поверсі?
Тут 7 квартир на поверсі, не всі ці двері – це квартири, тому що за такими дверима ми також ховаємо. Тут у нас їдуть лічильники води, електрики і комунікації, інтернет проведений, тобто просто за такими дверима.
Але там, де є номерок і дзвіночок, теж від забудовника, щоб всі однакові мали оці таблички. І двері теж всі однакові, ніхто не міняє.
Двері не міняють, тому що ми встановлюємо хороші якісні двері, вони йдуть з МДФ накладками, металеві, протипожежні. Фактично люди хіба що міняють в майбутньому замки, а двері.
І ось тут ми вже нарешті можемо потрапити у двір.
Тут є як сходинки, так само є пандус фактично для зручності з коляскою.
Так, хоча цікаво, чому не змогли підняти той двір так, щоб не було пандусів і цих сходинок якось не порахували на початку. Просто фактично, якби цей двір ось був піднятий на цей рівень, то і не було би цих пандусів. Біля самих будинків і вікон такі невеличкі земляні пагорби з кущиками, з деревами. Ясно, що тут щось велике вирости не зможе, тому що ми знаходимося на бетонній плиті, але озеленення. Тут, бачите, стільки землі насипали побільше, щоб було теж де деревам коріння пустити.
Так само решітки під кондиціонер до кожної квартири передбачені.
Так, і тут вони, в принципі, виглядають симпатично, тому що все на чорному фоні, чорні решітки, і тому непогано. Бо коли якщо білий будинок і там якось воно виділяється сильно, це дитячі майданчики. Тут на прорезиненому цьому покритті зробили, щоб дітям було м'якше. Там ще один майданчик. Ну і тут уже зона більше для дорослих, посидіти на лавці. І, власне, ось ці вентиляційні шахти, вони теж якби замасковані от в цих горбиках, в цих альпійських, але ну, було б класно, да, якби вони повністю були закриті вже кущами якимись, і ніхто б не здогадався, що вони там є.
Якщо в першому дворі в нас були настановлені дитячі майданчики, то тут у нас іде фактично спортивний майданчик передбачений. Ця частина комплексу, вона фактично вже здана. Найбільш заселені перших три будинки, бо вони були найшвидше здані. Тут люди активно роблять ремонти, тут також вже відсотків 50 ремонти зробили. І там далі будівництво фактично триває.
Так, бачите, є де дітям погасати, тут доволі такі великі простори, і є де на ковзанах покатати. А от де сховатися, цікаво, от зараз грають діти в схованки.
В під'їзді хіба що.
Ну, думаю, в вентиляційних отворах не варто.
Ну, не варто, так. Тут ми можемо побачити технології будівництва, монолітно-каркасні будинки, стіни з керамоблоку.
Утеплення пінопластом у нас іде так, що три поверхи йде ще прошарок з мінеральної вати згідно пожежних норм.
Пінопластом?
Ну, хочу також замітити, що будівництво в нас, от навіть зараз, бачите, кран працює, будівництво триває, незважаючи на ситуацію в країні. Тобто ми будуємо, намагаємося виконувати зобов'язання перед своїми клієнтами.
До речі, я от звернув увагу на візуалізації і хотів запитати, а потім подумав, та, візуалізації то всі малюють як хочуть, що там на торцях будівель такі зелені озеленення, але я бачу, що тут підготовлені спеціальні такі кріплення, по яким і має плестись це озеленення.
Так.
Тобто ви дійсно це плануєте реалізувати?
Так, ми плануємо. Надіємося, що воно нам вийде, бо, в принципі, рослини такі трохи непередбачувані, але так, але вже є конструкції спеціальні змонтовані і плануємо це реалізувати.
Ну так. Ну класно, це було б дійсно круто, тому що на малюнку, та й в принципі це завжди виглядає класно, коли по будинкам плететься якась рослина. Будинки, ну ці схожі архітектурно, ось цей так виділяється сильно. Принципово нічим не відрізняються, так, один від одного, там поверховість, ну поверховість ясно, а там висота стелі, якісь там наповнення.
Ні, нічим не відрізняються, фактично всі однакові. Ну, єдине, що цей будинок другий, він відрізняється по фасаду. Цей будинок ми здали наприкінці минулого року. У нас передбачені тут підземні смітники.
Так, я вже от якраз <laughs> там і ховаються діти.
О! <laughs> Так, і відповідно сміттєва машина має окремий заїзд, куди вона заїжджає і це сміття вивозить.
Тобто там знизу вона не сюди заїжджає, да? Вона якось дістає знизу.
Ні, вона в парков, та якби на рівні паркінгу, там є спеціальний для неї заїзд. Та.
Тобто мешканці от виносять сміття сюди будуть.
Так.
Угу.
Тут фактично теж приміщення для колясок і велосипедів. Тут ще наразі на стадії ремонтів.
Тут вже трохи інший ліфт, здається, у всякому разі, оця панель.
Так, трошки вже удосконалений господарські приміщення.
По дві комори, так, на поверсі.
Так. В тих будинках, що виходять на Замарстинівську, від Б12 до Б8, там будуть ще підвальні приміщення. Тобто теж можна буде собі таке господарське приміщення докупити.
А яка їх вартість?
Комірки по $950 за квадрат. Підвали наразі ще немає сформованої вартості і ми їх ще не продавали.
Ми потрапляємо в двокімнатну квартиру.
Це двохкімнатна, її площа 68 квадратних метрів. Ми фактично заходимо в коридор. В коридорі в нас завжди фактично є, тут можна розмістити шафу або гардеробну, тут можна поставити прихожу. В квартиру є заведена електрика, є заведений домофон та дзвінок. В сам будинок також заводиться інтернет, Мешканці вже самостійно його проводять в квартиру.
Я бачу, що тут є стяжка, тут немає. Це якісь індивідуальні питання, чи ви так робите в усіх квартирах?
У нас всі квартири здаються стандартно, тобто в такому вигляді стяжки ми заливаємо лише в житлових кімнатах. Кухню, коридор, санвузли ми не заливаємо, для того, щоб люди змогли собі зробити теплу підлогу. Так само ми встановлюємо котел двохфункційний «Арістон», встановлюється відповідно газовий лічильник і лічильники води та електрики на сходовій клітці. Це є кухня-студіо, її площа близько 22 квадратних метрів.
Види у двір. Так, можемо ось так.
Вид у двір, та де ви можете подивитися за своїми дітьми.
Хоча, що за ними там дивитись, нікуди вони тут не дінуться з підводного човна, як то кажуть.
Ну так.
Корзина під кондиціонери, і там бачимо такі види на гаражний кооперативчик, вікна Рехау.
Так, п'ятикамерний профіль, подвійний склопакет.
Угу. А висота стелі яка?
2,70.
Це без стяжки.
Від бетону до бетону, так.
Ось тут уже є стяжка.
Десь 2,64 за стяжкою.
І стіни штукатуряться всі, так?
Стіни всі штукатуряться, стіни всі цегляні, а саме це є керамоблок. Він фактично, в квартирі також ми його використовуємо для міжкімнатних перегородок. Міжквартирні перегородки та зовнішні – це йде 25 см товщина і плюс утеплення, теж керамоблок. Залишаємо фактично під труби опалення.
А, то треба самостійно ще встановлювати радіатори.
Так, самостійно. Радіаторів ми не встановлюємо і опалення потрібно розводити самостійно. Тут по плануванню дві спальні і, відповідно, йдуть роздільні санвузли. Окремо туалет, окремо ванна. Вікна максимально широкі, максимально високі. За рахунок того, що фактично вікно йде не до самого низу, будинки йдуть тепліші. Ну, це значно краще, коли вікно ставиться фактично на керамоблок, ніж просто до бетону. Ну і, відповідно, є де розмістити батарею.
Тут просто сквозний вихід вниз, не проходячи через
Через будинок, так.
так коридори, під'їзд, можна просто спуститися, якщо ви вважаєте, що так буде швидше.
Через під'їзд. У нас є фактично три типи квартир. Всі квартири мають планування з кухнями студіо. Наприклад, візьмемо типове планування квартири на 45 квадратних метрів, це є однокімнатні. В загальному однокімнатні можуть бути від 45 до 49 квадратів, це є стандартне планування, і можуть бути більші 57-60 квадратів. Квартири всі мають кухню-студіо, це приблизно близько 21 квадрату, спальня 16 квадратів і суміжний санвузол, це йде для однокімнатної квартири. Такі квартири у нас фактично зараз в наявності залишилися лише у двох будинках. Може бути будинок Зі здачею завершення будівництва вже цього року. Такі квартири коштуватимуть від 1450 до 1470 доларів за квадратний метр. Або зі здачею на 24 рік у будинку Б8 це буде 1310 доларів за квадрат. Якщо говорити про двохкімнатні квартири, вони також в залежності від будинку і від площі по вартості будуть від 1020 до 1430 доларів за квадрат. Стандартне планування це є 69-70 квадратних метрів. Це також передбачена кухня-студіо велика, дві кімнати по 16 квадратних метрів, кухня-студіо десь приблизно 23 квадрати, роздільні санвузли, окремо йде ванна, окремо туалет, ну і зазвичай в коридорі передбачене місце під шафу.
А балконів у вас не передбачено, так, в квартирах?
Ні, балконів не передбачено. Є можливість для тих, хто бажає, зробити собі, ось тут, наприклад, на плануванні я вам показувала однокімнатну, можна зробити лоджію.
Або лоджія, або тераси, там, де є можливість.
Або лоджію, так. Ну, в більшості акцент фактично йде на внутрішньому дворі. Він у нас дуже гарний, комфортний.
Підземні паркінги у вас скільки коштують?
Паркомісце коштує 14 тисяч доларів. Гаражний бокс коштує 950 доларів квадрат, по площі це десь від 20 до 25 квадратних метрів. До речі, як на будинки, так само і на парковку від забудовника пропонується розтермінування платежів.
І які умови?
На парковку розтермінування у нас іде до кінця наступного року з прив'язкою до курсу міжбанку. Якщо ми говоримо про квартири, також іде розтермінування до завершення будівництва, відповідно, в залежності від того, на коли обираєте будинок, до того терміну можете виплачувати. При цьому є одноразовий приріст до квадрату в залежності від першого внеску. Мінімально можна внести 30% від вартості і розтерміновувати до здачі будинку в експлуатацію. Тоді до квадрату додається одноразово 50 доларів. Ви вносите перший внесок в день укладення договору і з прив'язкою до курсу міжбанку ми розбиваємо рівними платежами до здачі.
Угу. Тобто всі метри на 50 стають дорожче і далі просто вже з прив'язкою.
Так. Але є можливість розтерміновувати, зокрема, наприклад, якщо це на 24 рік, то там розтермінування на 21 місяць, що доволі, в принципі, зручно для клієнтів.
Ви до офіційного курсу прив'язуєтесь?
До міжбанку.
ЖК Greenville Park Lviv будується в Шевченківському районі, це не так далеко від центру міста. Локація виглядає достатньо зручною, з одного боку є великий торгівельно-спортивний розважальний центр «Спартак» з кінотеатрами, магазинами, продуктовими магазинами і спортзалом. Також в цьому районі є достатньо багато навчальних закладів для дітей, і дитячий садочок, середня школа, Ще одна мовна школа, школа-садок Любисток, дитячий садок, ось тут Львівський економічний ліцей, тобто вибір великий. Також неподалік поліклінічне відділення першої міської клінічної лікарні, комунальна міська клінічна лікарня швидкої медичної допомоги, Львівська міська дитяча клінічна лікарня, тобто і медичні центри тут дуже близько знаходяться. Також неподалік великий парк імені 700-річчя Львова і також невеличкий такий сквер-парк, біля нього зал царства свідків Єгови. Також я тут бачив, недалеко знаходиться Ісламський культурний центр і різні вищі навчальні заклади, ось Львівське професійне училище, екологічний коледж Львівського національного аграрного університету. Ну, а із новобудов ви вже бачили на моєму каналі огляд Avalon Flex, він теж знаходиться тут неподалік. І якщо глянути зі супутника, то з іншого боку тут ще приватний сектор в основному зосереджений, тут приватний сектор впереміжку з старими будинками і є ще неподалік такий не дуже приємний гаражний кооператив. Для того, щоб дістатись від ЖК Greenville Park Lviv до центру Львова в ранкову годину пік знадобиться від 12 до 26 хвилин, це 3,5 кілометри. Найкоротший і найшвидший маршрут на сьогодні ось такий. Виїжджаємо на проспект Чорновола, який в цей час рухається не дуже швидко, тобто є певні затримки. Можна, звичайно, скористатись і громадським транспортом. Найближчий, найшвидший маршрут – це 33-й, чи то автобус, чи то тролейбус, і за 30 хвилин ви будете на площі Ринок. Але є й варіант з трамваєм. 9-й трамвай, трошечки пройтись пішки, і він теж підвезе вас до центру. А це ось відкритий благоустрій для загального користування від Грінвіля по контуру комплексу, тротуар. І ось в одному місці є такі прикольні лавки з вазонами, з квітами, попільничка, ну, коротше, курілка. Отже, тут я і підсумую те, що ми побачили. Ну, що сказати, хоч це і комфорт-клас, але місцями це навіть уже і на бізнес тягне, хоча з іншого боку, ось ми дивилися на комплекси комфорт-класу, в яких ліфти Коне, а тут ліфти Отіс, простіше. По благоустрою, який я побачив, ну, він непоганий, в принципі. От якраз він і відповідає класу комфорт. Мені дуже подобається візуально комплекс, особливо ось той коричневий будинок, в ньому дійсно от є якась естетика, є архітектура. Ці будинки вже простіше, всі інші білосірі, хоча і вони виглядають непогано. Але, звичайно, порівнюючи з іншими ЖК, тут ціна така прям кусюча, під $1400. Це таке відчуття, що найдорожче, що я зустрів у Львові. І хочеться зрозуміти, за рахунок чого така ціна. Так, комплекс однозначно Непоганий, і локація ніби теж непогана. Є підземний паркінг, хоча він не стільки підземний, скільки наземний на першому рівні. Але підземні паркінги є майже в усіх новобудовах Львова, тому цим зараз особливо нікого не здивуєш. Тому сказати, що я якомусь сильному захваті, ну, не можу. Дійсно достойний комплекс, непоганий, якісний, матеріали якісні, керамоблок. О, дуже хочеться побачити, чи дійсно будуть у них озеленені фасади, це було б дійсно круто. Коротше, важкувато мені якось все підсумувати в своїй голові. Якщо дуже коротко, комплекс хороший, але може бути кращий, це раз. А по-друге, ну якось, на мій погляд, трошечки задорогий в порівнянні з іншими комплексами. Ось така моя думка. Пишіть свої враження, що вам сподобалось, що не сподобалось, що можна було б зробити краще. В цілому це точно не найгірший ЖК. Я був би дуже не проти, якби в Києві таки з'явився. Ну а на тому у мене все. Пишіть, в які комплекси ви б хотіли, щоб я ще відправився, можливо, в інших містах. Сподіваюсь, що і в інших містах України теж все відновиться і відбудуємо Україну. Все буде добре. А ви підтримуйте мій канал, якщо вам подобається те, що я роблю. Тисніть лайки, не забувайте залишати коментарі, підписуватись на канал, якщо цього не зробили. Це мені дуже-дуже-дуже допомагає. А ми з вами побачимося в наступних відео. Всього найкращого вам. Бувайте!